Новорічні різдвяні свята – час, коли кожна людина чекає на диво. Але ми вже давно знаємо, що дива треба робити власними руками. І робимо це вже майже 2 роки. Світ не вірив, що українці здатні на таке, та ми довели незламністю, сміливістю, відданістю і вірою в нашу перемогу. Батальйон «Арей» пліч-опліч з іншими підрозділами знищив прокляту орду на Херсонському, Запорізькому, Донецькому напрямках. Я маю за честь бути на чолі такого потужного загону патріотів. Побратими і посестри, бажаю нам у новому році вичистити рідну землю від окупантів повністю, відзначити перемогу в українському Криму і неушкодженими повернутися до своїх сімей. А тим, хто чекає на нас вдома, не втрачати надії і віри в нас. Ми сильні, ми витримаємо, ми зможемо, але тільки з вашою підтримкою, терпінням і любов'ю.
Якщо бій до бою, якщо мир до миру, гостям хліб і сіллю, в єдності то сила. Згинуть негаразди, розквіте країна, бо всьому основа, браття то родина. Згинуть негаразди, розквіте країна, тільки віра в Бога є наша надія. А ми, браття, як соколи, вольні виросли краю. Не дамо свій край нікому, краще згинемо в бою. Та ще рано нам вмирати, бо роботи через край. Бий у барабан, козаче, та гучніш, сурмаче, грай.
Перемога буде за нами. Слава Україні! З Новим роком і Різдвом Христовим!